Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні хотів би підняти дуже важливе питання – це тарифи. А безпосередньо це тарифи на воду і водовідведення. Дивіться, хочу сказати, що тарифи на воду і водовідведення підійматися не будуть. Це питання навіть не стояло і не на порядку денному, і ну, ніде воно ще не розглядалося. Я хотів би е, е, сказати мешканцям нашого міста, що е, до мера, як е, до мене, як, як до очільника цього міста, заходить дуже е, багатько листів. Дивіться, і одне, один із листа – це із водоканала, до мене заходить із Ж К Х, із теплокомуненерго, із відділу освіти. І ви знаєте, як це так кажуть, виривають із контексту, да? Вирвали із контексту, да? Нам мені сьогодні е, відділ освіти пише на такі кошти, що на, вони там потребують, що треба робити. Ви даже не, я навіть не хочу казати на які. Ну, е, ці письма ми не вириваємо. Звісно, ми не можемо е, стільки сфінансувати, скільки хочуть і Ж К Х, і теплокомуненерго, і водоканал, і відділ освіти, що, щоб ми їх фінансували на такі кошти. Так що, е, ще раз кажу, що сьогодні це питання не розглядається, не розглядалось і поки не буде розглядатися. Чому поки? Е, тому що хотілося б сказати, ми всі сьогодні живемо в військовий час і ніхто не знає, що е, в нас буде завтра. Дивіться, я, як ніхто, розумію, е, що і сьогоднішні тарифи дуже важкі для мешканців, якнайменше, нашого міста. Ми все це розуміємо. І я, як в першу чергу очільник цього міста, повірте мені, що не зацікавлений в піднятті любих, любих тарифів. Ну, ми знаємо, що ми знаходимося під впливом, і якщо е, там колись будуть підійматися тарифи на е, електропостачання, суттєво будуть підійматися. Якщо будуть підійматися тарифи, якщо будуть е, підійматися тарифи, не дай Бог, е, на паливо чи тарифи е, на е, закупку оптової води, тоді е, стане таке питання, що, мабуть, треба буде розглядати якесь підвищення. Ну, я вам хочу сказати, що я, як ще раз кажу, що як очільник цього міста, я вперше, звісно, доповім вам, і ми це питання будемо обсуждати якнайменше, ну, чи подамо обходи, тому що ми теж хочемо зберегти наші комунальні підприємства. А ми ж розуміємо, що люди повинні отримувати і заробітну плату, і там працюють люди. А сьогодні безкоштовно е, ніхто працювати не буде. Ну, на сьогоднішній день, там, на ближайший час, Цьо, це питання сьогодні не актуальне. Так що е, не треба там переживати. В наш, наш військовий стан є людям над чим переживати. Так що не треба переживати, тарифи на воду, на водовідведення не піднімаються. Всім дуже дякую. Хочу вам побажати доброго вечора, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.